Бійці другої стрілецької роти нарешті прибули у Чернівці. Їхні рідні, знайомі та волонтери зустрічали з квітами, повітряними кульками та, звичайно, теплими обіймами.
Я казав, вернеться живим.
Денис виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції впродовж 45 днів. Нині ж його зустрічають всією сім'єю. Військовослужбовець зізнається, що хоча й на сході було важко, проте розуміє, державу захищати необхідно.
Так склалася ситуація, що захотілося хоч якось частину, один другий, якщо допоможе, то.
За українською традицією чоловіків, які повернулися із зони АТО, зустрічали з хлібом та сіллю.
Дякуємо.
Військовослужбовці несли службу на Луганщині, обороняли будівлі обласної державної адміністрації та управління внутрішніх справ міста. Відзначилися і під час оборони місцевого військкомату.
Резерв підрозділу, який виконував службові бойові завдання на першій лінії оборони нашої держави України. Прошу любити їх, цінувати. Це є наша заслуга. Тільки в нас є одна біда – наші втрати, наші поранення. Але я думаю, ці поранення не були марні, тому що ми відстояли, ми виконали свій наказ і надальше будемо виконувати. З чим вас вітаю. Слава Україні!
Чекала з нетерпінням свого коханого майже 4 місяці і Діана. А ось Нікіта, повернувшись із зони АТО, зробив їй пропозицію. Усі присутні стали свідками народження нової української сім'ї.
Я хочу позвать сюда человека, с которым я знаком уже больше 5 лет и не один день вместе. Солнце, выйди, пожалуйста. Родная, ты знаешь, как сильно я тебя люблю. Ты знаешь, все, что я делаю, я делаю практически для тебя, и как сильно ты мне дорога. Наконец у меня созрел один вопрос. Согласна ли ты выйти за меня замуж? Она сказала да!
І залунали вигуки «Слава героям!». Проте самі військовослужбовці кажуть, що слава їм не потрібна. І якщо доведеться, знову готові йти в бій. Побувавши в гарячих точках нашої держави, вони знають, наскільки важлива підтримка та любов рідних, за мирне життя яких військовослужбовці і їдуть на схід України. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.